Колишнього керівника Державної міграційної служби підозрюють у заволодінні понад 88 мільйонами гривень державних коштів. Про це повідомили в НАБУ. Імені підозрюваного правоохоронці не називають, проте джерела Бабеля кажуть, що це Максим Соколюк. Зазначається, що справа стосується реконструкції центрального офісу ДМСУ в Києві, яку почали в 2015 році. Згідно з матеріалами слідства, громадянин РФ, який тривалий час перебував у дружніх стосунках з представниками Державної міграційної служби та іншими посадовцями, організував схему розкрадання бюджетних коштів. Внаслідок цього реконструкцію будівлі офісу міграційної так і не завершили. Наразі Соколюку загрожує до 12 років з конфіскацією майна.
А Верховна Рада проголосувала в другому читанні та в цілому за законопроект, який дозволяє місцевим радам фінансувати підрозділи Сил оборони на період воєнного стану. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. І він наголосив, що закон підтримали 303 парламентарі. Зокрема, документ дозволяє будівництво, облаштування та утримання інженерно-технічних і фортифікаційних споруд.